У місті довгий час художня експедиція
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Донецькі шахтарі, металурги, машинобудівники охоче проводять свою відпустку в Ждановському будинку відпочинку. Ось приїхав луганський шахтар Микола Зубарєв. Його сусід по кімнаті Василь Савченко, луганський слюсар. Земляки швидко подружилися. І, звичайно, більшу частину дня вони разом проводять на березі Азовського моря. Де ж вони? Ось ті, кого ми шукаємо, їдуть на велосипеді по морю, немов по суші. На березі Азовського моря щоліта відпочивають тисячі робітників.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в двадцятому сторіччі.